Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас нове надходження Chevrolet Aveo, казалось би, звичайний автомобіль, але незвичайне, що в нього пробіг п'ятдесят шість тисяч кілометрів, рідний пробіг, стан бачите на своїх екранах і за риночною ціною. Автомобіль весь у рідному забарвленні, без ніяких нарікань, як ви бачите, автомобіль взагалі стан нового. Покажу вам по салону. Салон у нас експлуатувався тільки під чохлами, там стан дуже добрий, чохли. Так, пасажирське сидіння, рычаг перемикання передач, тут у нас п'ятиступочка, ручник, все працює, кондиціонер також, мультимедіа тут однодінова. Запускаємо двигун, ніяких помилок немає, робить двигун дуже класно, без взагалі ніяких нарікань. Тут у нас часи оформлені, таке дзеркало. Так, стан дверної карти, також бачите, оброблене деревом, стан надзвичайний. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця. Стан також взагалі без ніяких нарікань, ніяких протертостей, взагалі нічого немає. Автомобіль повністю новий, як з салону. Всього-навсього п'ять разів замінили масло та й усе. Приїжджайте, місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Цей красень буде вас чекати, можна купити його у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.